Наприкінці липня, на початку серпня у Туреччині проходив міжнародний фестиваль творчих майстрів. Україну на ньому представляли дві ткалі, майстриня з виготовлення ляльок-мотанок, майстер, котрий виготовляє бандури, а також олександрійський різьбляр Дмитро Кудря.
В цьому році е, мені дуже приємно і почесно те, що я як майстер представляв нашу Україну на сімнадцятому фестивалі в Туреччині в місті Бююкчекмедже. Е, Це один фестиваль, де був він тиждень, сім днів. І ще на одному фестивалі місто Шиле, також в Туреччині. Е, Там було тридцять сім країн. Е, Дуже приємно було, що там і подарунки давали, і м, годували, і жили дуже, дуже гарно. І я дуже переживав за те, як я буду виглядати як майстер на цьому рівні, але все одно в мене роботи купували, е, я їх дарував, ми обмінювалися подарунками, дуже познайомилися з турками, які приємні дуже люди, ю- які постійно пригощали нас, м, обмінювалися досвідом, хоч і мови не знаєш, але все одно, е, знаєте, отак був Мустафа, у мене там і є, залишився, що ми зараз з ним і в Фейсбуці переписуємося. І м, він дивився, на я дарував йому свої іграшки, він подарував с- мені свої іграшки, і вже ми їх з дітками, наприклад, в гуртку, вже будемо починати використовувати, робити такі іграшки.
Народний майстер Дмитро Кудря жодного разу не був за межами України. Участь у фестивалі у Туреччині – його перша закордонна мандрівка.
Я там навіть попробував грати на кларнеті металевому, М, я на ньому ще не грав, ну, це прийшлось пограти. Сопілки різні там роблять майстри. От, е, навчився я там, як на ложках вистукувати з ними. От, різні ігри там в кості грали. Там. Ну, і там, знаєте, дуже цікаво те, що от люди, наприклад, в них е, таке от життя починається з п'яти вечора до двох ночі. Ми приїжджали додому там в два часа ночі, там в три лягали спати, вісім піднімалися, йшли на сніданок і на одинадцять їхали туди. От, ну, пристосувалися, було нормально. Ну, приємно дуже, дуже цікаво, дуже багато вражень, е, екскурсії і по Босфору, і на гори виходили, і по магазинам ходили, і по- в Стамбул їздили. Ну, дуже цікаво.
Олександрійський майстер був у Туреччині більше двох тижнів. Переліт, проживання і харчування – все це оплатили організатори. Дмитро Кудря говорить, що участь у цьому фестивалі дала йому можливість не лише поділитися власною майстерністю, але й опанувати нові техніки та вироби, яких він навчить вихованців гуртка художнє різьблення у Центрі дитячої та юнацької творчості.